Богдан щасливий, попереду день народження, а мама нарешті прийняла його дружину Олену. Щоб довести це, вона передає їй особливий подарунок у конверті. Олена просто сяє від радості. Нарешті свекруха поступилася. Вона впевнена, що це документи на машину, і з нетерпінням відкриває конверт. Але те, що вона бачить всередині, змушує її обличчя збліднути, а руки затремтіти. На очах у всіх друзів і Богдана розкривається таємниця, яка довго висіла над цією сім'єю. Свекруха знала правду від самого початку. Вона терпляче чекала, поки брехня розвалиться під власною вагою. Чи зможе Богдан пробачити, чи Олена знайде виправдання, і яку гру вела Марія всі ці місяці? Іноді правда – найжорстокіший подарунок. Мамо, скажи чесно, що всередині, щоб я знав, чого очікувати. Богдан крутив у руках конверт із паперу, поглядаючи на матір з недовірою. А раптом ти вирішила їй свято зіпсувати. Марія міцніше стиснула губи, а потім похитала головою. А з якого це ти моменту став вважати мене такою дріб'язковою? З того, що я продала дачу заради твого весілля і медового місяця? Чи з того, що я принижувалась, благаючи взяти твою наречену на хорошу роботу? Вона подивилася на сина важким поглядом. Я ж тільки про твоє щастя думаю, як будь-яка нормальна мама. Ну я не розумію, для чого ці ігри з конвертами? Ти що, образилася, що тебе не покликали на день народження? Ти справді думаєш, що мене засмутило те, що я не можу спостерігати за п'яною молоддю на базі посеред лісу, годувати комарів і слухати дешеву музику? Богдан хмикнув. Марія перевела погляд на конверт. Якщо хочеш, відкривай прямо зараз. Суті це вже не змінить, це просто поставить крапку в нерозумінні, яке тягнеться ще з дня весілля. Богдан на секунду завмер, роздумуючи, це якось пов'язано з машиною? Ой, сину, ти навіть не уявляєш, наскільки ти вгадав. Марія ледь помітно посміхнулася і провела рукою по його волоссю, як у дитинстві. Значить, це буде сюрприз для Олени? Краще їй поки що не говорити, так? Так і зроби. Дякую, мамо. Я знав, що ти не така жадібна. Богдан засміявся і обійняв маму. Оленка буде в захваті. Буде, синку, буде. Марія м'яко посміхнулася. Обіцяй тільки й раніше нічого не казати. Богдан, окрилений радістю, вискочив із під'їзду, навіть не помічаючи калюж під ногами. Він був впевнений, Оленка мала рацію. Мама таки заспокоїлась і більше не дорікатиме ані квартирою, ані машиною. У глибині душі він навіть відчував полегшення. Мама виявилася не такою суворою, як здавалося на перший погляд. Тим часом Марія сумно дивилася у вікно, спостерігаючи, як її син швидко крокує тротуаром. Тільки в калюжу не вступи, прошепотіла вона, намагаючись заглушити в голові одне єдине слово – жадібна.
Вона ж не залишила собі ні копійки від продажу дому. Живе у квартирі з ремонтом ще з дев'яностих, тому що жадібна? Ні, тому що так хотіла Олена. Оленко, привіт. Богдан, увійшовши до квартири, одразу поцілував дружину. У мене для тебе гарна новина. Ой, яка ж може бути гарна новина, якщо ти тільки що від мами прийшов? А даремно ти так про неї. Вона, здається, здалася, все-таки подарує нам ту машину. Олена прискіпливо глянула на чоловіка. Якщо розмова про це зайшла напередодні до твого дня народження, то, мабуть, подарунок тобі, а не нам. Ти впевнений? Звісно, потерпи трішки до мого дня народження. Сказала мама, що моє щастя найголовніше для неї. Ти побачиш, що ти помилялася щодо неї. Олена тільки скептично посміхнулася. Уже півроку, як вони одружилися, а образ Марії не переставав висіти над нею, наче дамоклів меч. До весілля Марія, здавалося, була привітною жінкою. Коли Богдан привів Олену знайомитися, свекруха люб'язно запропонувала їм пожити в двокімнатній квартирі, яку раніше здавала квартирантам. Потрібно було тільки комунальні сплачувати. Спочатку це здалося гарною пропозицією, але коли справа дійшла до ремонту, Олена забила на сполох. Немає сенсу вкладати гроші в те, що нам не належить. Сьогодні вона усміхається, а завтра щось їй не сподобається, і ми опинимось на вулиці. Богдане, поговори з мамою, нехай квартиру на нас оформить. Богдан обережно підняв цю тему, але у відповідь отримав тільки зневажливий погляд. Твоя дружина практична жінка, і це добре, але не розкидайся довірою, сину. Ви ще навіть року разом не прожили, а вона вже хоче документи оформляти. Не хочу, щоб ти потім бігав по судах. Будете жити добре, квартира й так ваша буде. От помру, роби, що хочеш. А якщо ти її іншому заповідаєш? Та невже? Одна моя знайома так зробила. Залишила все якомусь фонду допомоги безпритульним тваринам. Отак, на зло дітям. Ну, всяке буває. От і саме тому, що всяке буває, я нічого переписувати не буду. Живіть, як і жили. А ти своїй дружині що, більше довіряєш, аніж мамі? Такі вже ми матері синів. Розмова була закінчена. А за кілька тижнів до весілля Марія продала свій старий дерев'яний будинок, який дістався їй від мами. Колись це була звичайна сільська хатина, куди вони їздили влітку, на річку, на шашлики, але час минув, а навколо дачі виросли котеджі, і земля раптом стала дорогою. Марія віддала ці гроші синові на весілля і подорож. Тільки Богдан не знав, що після того вона сама залишилася ні з чим. На виручені з продажу дачі гроші Богдан і Оленка зіграли пишне весілля, а після нього вирушили в медовий місяць у тропічні країни, де було спекотно і пахло морем. А ще Марія зробила їм подарунок – автомобіль. Богдан тільки нещодавно отримав водійські права. І коли на весіллі його мама вийшла до мікрофона, він навіть розхвилювався. «Любий мій синочку, Оленко», – сказала вона, відкриваючи коробку, – «нехай цей автомобіль допоможе вам дістатися туди, куди вам заманеться».
Гості зааплодували, молодята раділи, усі, окрім Олени. Її радість була стриманою, штучною. Для неї цей жест був не подарунком, а виставою, якій свекруха показала, хто в домі господар. Ще ті тітоньки, які увесь вечір шепотілися, ніби передчуваючи щось лихе. І таки мали рацію. Бо коли засмаглі молодята повернулися з подорожі і постало питання оформлення машини, Марія заявила: переоформлення не буде. Користуйтеся автомобілем за відкритою страховкою, але документи залишаться на мені. Олена ніби це перечувала. Я так і знала, вибухнула вона. Це що, великий підступ? Знущання? Твоя мама ніколи не пробачить мені, що я з простої сім'ї. Оленко, та ти перебільшуєш. Богданові було неприємно, але й конфлікт розпалювати він не хотів. Перебільшую, мамина квартира, мамина машина, а ми що, гості в її житті? Він зітхнув. Ми самі на все заробимо. Вона? Олена вказала пальцем на мовчазну Марію. На що вона заробила? Дістала у спадок ділянку, квартиру, а тепер нас цим шантажує? Марія спокійно підняла брови. Істерики залиш при собі. На мене вони не діють. Олено, проведи мене, будь ласка, раптом сказала вона. Мамо, давай я тебе проведу, втрутився Богдан. Сиди. Марія кинула на нього жорстокий погляд. Це розмова для нас із Оленою. Олена спочатку демонстративно склала руки на грудях, але все ж пішла за свекрухою на коридор. Ну і що це означає? Прошипіла вона. Це означає, що ні про квартиру, ні про машину навіть не думай і припини мучити мого сина. А якщо ні? Олена зухвало посміхнулася. Що ви мені зробите? Марія не змінила вирази обличчя. Вона повільно підняла палець і клацнула ним у повітрі. Я тобі нічого не зроблю. Ти сама собі зробиш. Я все знаю про тебе, Ярослава. Олена на секунду втратила дар мови. Її пальці чепилися у двері. Вона чекала на будь-що, але не на це. Свекруха виглядала спокійною і впевненою. Вона не кричала, не погрожувала, вона просто знала. А Олена чудово розуміла, якби Марія хотіла, вона б вже давно про все розповіла синові, але не зробила цього. Тепер ініціатива була в її руках. Минали дні. Олена все ж думала, де могла проколотися, але нічого не пригадувала. Вона навіть вирішила більше не порушувати питання про квартиру й машину, бо якщо мовчати, то і Марія мовчатиме. І, здається, це працювало. Марія жила так само, як і раніше. Не розповідала синові нічого, була спокійною, а іноді навіть привітною. Тижні минали, перетворювалися на місяці. Зрештою, Олена вирішила, що її пронесло. Мабуть, це її умова. Я не говорю про майно, а вона мовчить про Ярослава. Вона майже заспокоїлась. І от якось ввечері, сидячи на дивані біля чоловіка, вона спробувала витягнути останній козир. Богдане, а може нам таки народити дитинку? Здається, все добре. Твоя мама заспокоїлась. Богдан зітхнув. Олено, ми ще перед весіллям домовлялися, не раніше, аніж через два роки. І ти тоді мала рацію.
Олена відштовхнула його руку. «Ну, звісно», – сказала вона. По його обличчю було видно, що сперечатися марно. Вона знову програла. Олені знову довелося прийняти правила гри. Машина все одно була в її розпорядженні, бо Богдан, хоча й отримав права, водив просто жахливо. «Ти знову поворотник завчасно вмикаєш», – зітхала вона, коли сиділа поруч. «Думай про тих, хто позаду. Боже, що ти робиш? Та нас уже всі об'їхали. Ще трохи, і ти б збив ту бабцю на переході». Після кількох таких поїздок Богдан просто махнув рукою і перестав сідати за кермо. «Все, кермо твоє», – сміявся він, а Олена з полегшенням забирала у нього ключі. Тепер саме вона возила їх на роботу, у магазини, по справах, а раз на місяць їздила до батьків у сусіднє місто. Принаймні, так казала чоловікові. Півроку назад, у день весілля, Марії стало зле. Душно було в залі, шумно, музика і сміх просто різали її слух. Ближче до кінця вечора у неї почала крутитися голова. «Синку, ще раз тебе вітаю, будь щасливий», – сказала вона синові. «Я, мабуть, поїду додому, я дуже втомилася». «Мамо, а давай я тебе підвезу?» «Ні, ні, я вже викликала таксі. А де Оленка? Я хочу з нею попрощатися. Вона кудись вийшла, я вже двадцять хвилин її не можу знайти. Ну, тоді завтра побачимось, не хвилюйся, все добре». Марія вийшла з ресторану і присіла на лавку у парку. Гомін з банкетного залу долинав і сюди, але тут було спокійніше. Вона прикрила очі, вдихаючи прохолоду вечора. І тут вона почула дивний звук. Хтось цілувався за кущами. «Молодь», – усміхнулася вона, згадавши власну молодість. Але коли крізь гілля вона побачила білу фату, посмішка зійшла з її обличчя. А її син був у залі, а його наречена тут. «Ну що, Олено?» – долинув п'яний чоловічий голос. «Тепер ми квити, у мене дружина, у тебе чоловік. Та ну цю весільну метушню», – відповів не менш п'яний жіночий голос. «Дай цигарку». Запальничка клацнула, і у вогнику Марія розгляділа обличчя Олени. «Ця родина мені просто осточортіла», – продовжила вона. «Аж нудить від цих. Вітаємо, Оленко, як гарно ти виглядаєш. Одна радість – це тільки машина».
То хіба
«Це твоя машина, вона ж синові її подарувала», – засміявся чоловік. «Побачиш, він ще на мене її оформить. Богдан як кошеня ручний, що хочу, те й роблю. Добре, ходімо, а то нас же, мабуть, шукають. Добре, що всі п'яні і нічого не второпають». Марія встигла подивитися на них обох, Олену і Ярослава, одного з друзів сина. Його рука лежала в Олени на талії. Марія не відчувала ні злості, ні гніву, а тільки порожнечу. За що це моєму синові? Що робити? Бігти в зал, влаштувати скандал, розказати все синові завтра? Та він не повірить. Олена мала рацію, він дивився на неї, наче щеня.
До свого дня народження Олена повністю заспокоїлась. Минуло вже майже півроку з того вечора, а Марія мовчала. Вона навіть почала готуватися до святкування. «Богдане, а давай знімемо великий будинок на турбазі. Це моє улюблене місце. Ми з подругами там завжди відпочивали. Та я тільки за, це ж твій день, ти обираєш. Але ж це далеко». Богдан задумався. У наших друзів є машини. А от як родичі доберуться? Олена підійшла до нього позаду і обвила шию руками. «А навіщо нам родичі?» – сказала вона. «Чи ти й маму свою хочеш покликати?» «Та ні, не хочу». Він відповів поцілунком, а за два дні до свята заїхав до матері. «Мамо, ми з Оленою вирішили, що будемо святкувати на турбазі біля лісу. Там такі гарні місця». «Ого, далеченько. Так, сімдесят кілометрів звідси». Але Олена показувала фото. Ну там дуже гарно. І хто буде? Та так я, Олена, Григорій зі своєю дівчиною, Ярослав з дружиною і дві її подруги. Гарна компанія для такого свята, посміхнулася Марія. Мамо, ти не ображаєшся? Та ні, сину, не ображаюся. Ви й без мене справитесь. Вона витягла з шафи невеличку коробку. От, передаш Олені мій подарунок, нехай відкриє при всіх, а сам уважно за нею спостерігай. Що це, мамо? Побачиш, загадково посміхнулася вона, але посмішка вийшла сумною. За великим столом у просторій кімнаті, оформленій у мисливському стилі, сиділа весела компанія. Олена не зводила очей з Ярослава, хоча той, здавалося, навіть не помічав її надмірної уваги. Пара за парою сиділи в обіймах, а подружки, що прийшли без кавалерів, голосно сміялися і фотографували кожен момент свята. У розпал вечірки Богдан підвівся, піднявши келих. «Прошу хвилинку уваги», – сказав він урочистим голосом. «Ми всі знаємо, що про війну свекрухи і невістки складають легенди. І в нашій родині також були непорозуміння, а ми їх подолали. Мама передає Олені подарунок. У цьому конверті дуже важливий для моєї дружини документ». Олена розцвіла. Вона кокетливо провела рукою по волоссю, поправила коротку сукню і з сяючою посмішкою взяла конверт. «Відкривай», – зааплодували подруги. «Свекруха машину подарувала», – сказали інші, і поглянули на Богдана. Олена натягнуто посміхнулася. Вона завчасно розказала подругам, що Богдан пообіцяв переформити авто на неї. Це був момент тріумфу. Вона урочисто надірвала край конверта. Її посмішка згасла. Поки вона вдивлялася в папери, обличчя блідло на очах. Та твоя мама збожеволіла, вона все зіпсувала. Що там? Богдан потягнувся до неї. Олена нічого не відповіла. Вона розгублено дивилася на чоловіка.
Це штрафи.
Пробурмотіла вона. Та які ще штрафи? Вони ж приходять на маму, як на власницю машини. Це жах.
Богдан вирвав у неї папери і почав швидко гортати. Перевищення швидкості, знову перевищення. Він насупився. Чому всі штрафи з одного шосе? Це ж дорога за місто. Він задумався. Але ж твої батьки живуть в іншому напрямку. Погляд ковзнув по сторінці далі. Він завмер. На бланку з фото з камери видно було їхню машину. Чоловік, роздягнутий по пояс, з розкинутими руками, сидів в машині. У одній руці була пляшка. Незважаючи на зернисте зображення, Богдан одразу впізнав, хто це. Ярослав, його друг. Його дата – двадцять четверте вересня. Богдан добре пам'ятав той день. Саме тоді він отримав зарплату. Олена була в гостях у батьків і дзвонила йому, благально просила перекинути гроші. Я не можу їх кинути без їжі. Благаю, у них навіть на хліб немає. Богдан повільно підняв голову. Його погляд зупинився на другові, який сидів поруч зі своєю дружиною Наталею. Той усміхався, спостерігаючи за святкуванням. У голові гуло. Він розгорнув штраф із фотографією і мовчки показав його спочатку другові, а потім Олені. Олена зніяковіла, вона витріщилася на Ярослава, а той раптом неспокійно заворушився. Гості також відчували щось недобре. Вони почали дивитися одне на одного. «Це не те, що ти подумав», – нарешті сказала Олена. Вона схопила штраф і спробувала розірвати папір. «Олено». Богдан вирвав його назад. Я тоді допомагала Ярославу. Він напився, його потрібно було забрати. Правда ж, Наталю? Ярослав повернувся до дружини і міцно стиснув її плече. Правда ж, кохана? Наталя напружено подивилася на чоловіка. Неправда. Вони сплять разом уже більше року. Тихо, але впевнено сказала Наталя. Олена скривилася. Та дурниці, я знала. Просто мені нікуди було йти. Діти, сім'я. Він розбив мені ніс, коли я вперше наважилася піти. Тоді я сказала, що впала. У кімнаті стало моторошно тихо. Усі гості приголомшено мовчали. Богдан не став нікого зупиняти. Він просто вийшов сам. У його голові крутилася тільки одна думка. Як так, моя Оленка? Наступного ранку він з'явився на порозі дому матері. «Значить, все відкрилося?» – тихо спитала Марія, подивившись, як син похмуро стоїть на порозі. «Так, я знала це ще на вашому весіллі, синку». Богдан застиг. «Що?» Марія зітхнула. Вона вже тоді тобі зраджувала. Вона вийшла з ресторану і цілувалася з Ярославом в парку. Я бачила. Богдан сів на диван, схопившись за голову. Чому ти одразу не сказала? Це ж твоя провина, що все зайшло так далеко. Марія ледь помітно посміхнулася. Ти справді думаєш, що повірив би мені тоді, якщо б я розповіла тобі про той випадок у кущах?
Богдан нічого не відповів. Ні, синку, ти скоріше припинив зі мною спілкуватися, аніж дозволив би сказати щось погане про свою Оленку. Він мовчав. Я б для тебе стала тією карикатурною свекрухою, яка тільки і мріє, як би зруйнувати родину сина. Марія зітхнула, але шило в мішку не сховаєш. Богдан важко перевів подих. Я розумію, мамо, але навіщо було чекати? Марія вперше за увесь цей час дозволила собі м'яко погладити сина по руці. Іноді, синку, щоб зробити людині краще, треба спочатку завдати болю. По-перше, Ярослав також був на фото, спокійно сказала Марія. Одна Олена ще могла б викрутитися, а так його також добре видно. Богдан мовчки кивнув. А по-друге, Марія підняла голову і глянула синові просто в очі. Це був мій останній подарунок для неї, останній ляпас за те, як вона з тобою вчинила. Богдан важко зітхнув, запустивши пальці в волосся. І що мені тепер робити? Я, я люблю її, мамо. Марія посміхнулася. Подумай добре, сину, я прийму будь-який твій вибір, навіть якщо ти раптом вирішиш її пробачити. Це доля матері – приймати вибір сина. Олена та Ярослав після всього таки орендували однокімнатну квартиру і почали жити разом. Але минуло всього півроку, і вони розійшлися, не зійшлися характерами, бурчав той приятелям у барі. Насправді ж просто виявилося, що спільного у них, крім інтрижок, не було нічого. Ярослав навіть намагався повернутися до дружини, але Наталя більше не була тією беззахисною жінкою, яка терпіла все заради сім'ї. Вона влаштувалася на роботу, почала жити в орендованій квартирі і подала на розлучення. «Пробач, але я навчилася жити без тебе», – сказала вона спокійно, коли він стояв на порозі з трояндами. Олена теж повернулася додому до батьків. Богдан важко пережив розлучення, і навіть не тому, що кохав Олену, більше боліло розчарування і втрата довіри. Кілька місяців він майже не спілкувався з матір'ю. Його мучило зсередини відчуття, що Марія могла просто мовчати. Якщо вже Наталя мовчала заради дітей, то і вона б могла. Ти ж знала, що це мене зруйнує. Марія мовчала, вона не сперечалася. Богданові було важко, але одного дня, прокинувшись, він відчув, що йому стало легше. І тоді він нарешті набрав номер матері. «Мамо, привіт. Привіт, синку». Вони поговорили, як раніше, а через кілька днів він заїхав до неї на чай. Ніби так, як нічого й не сталося.